Братик, я вам новина, Токара вчора чи позавчора закрили. За якоби взятку сто шістдесят. Я цього не відрицаю. Ну це для чого? Щоб відволікти від пана Міндіча, коріша нашого сонцеокого. Той, блядь, більше ста мільйонів спиндив, блядь. Я думаю, що це в доларах, точно не в гривнях, блядь, бо там вже мільярди. Бля, ну це пипець, блядь, да ви задрали, блядь. Блядь, закінчуйте вже цю війну, хай пацани додому всі повернуться до своїх родин, блядь. Ну майте совість, блядь, чотири роки вже, вон ще тут скільки там, півтора місяця буде чотири роки. Два трохи більше, блін. Та хватить же, ну ви ж не нажретесь, блядь. В гробу карманів нема, блядь. Ну не потрібні, да вже нажерлись дітям, шмітям вашим. Бля, вони ж в користь не підуть. Подумайте, блядь, хоч хтось війдіть в історію, як, блядь, там Богдан Хмельницький, блядь, теж там, блядь, з рашкою, блядь, заяшкався, блядь. Ну то таке, блядь, не нам за наших пращурів, говориться, відповідати. Все, слава Україні! Блядь, схаменіться, хабарники.